Я розплющив очі і повернувся у двадцять третє листопада дві тисячі шістнадцятого року. У день, коли поцілував свого найкращого друга гея, а він не відповів мені взаємністю.
Всім привіт! Мене звати Катя, і я вітаю вас на своєму каналі. По назві відео можна було зрозуміти, що це щось незвичне в мене на каналі. Мені самій незвично, бо я вперше знімаю відгук в такому форматі, але все буває вперше, і це відео точно має бути цікавим. Сьогодні будемо з вами обговорювати, розмовляти про цю чудову книжечку. Це український квір-роман Дар'ї Чайки «Майже хороші хлопці». Ось так виглядає сама книжечка. Дуже гарно. Ззаду в нас тут розміщена, звісно ж, анотація. І з неї я й пропоную розпочати, бо кожна книга розпочинається саме з анотації. Кім гей, і вся школа дізналась про це, коли його особисте листування злили в мережу, а я – його колишній найкращий друг. Після літніх канікул ми повернулись до школи, де чутки й плітки постійно переслідують нас, а ненависть деяких учнів до Кіма іноді переходить усі межі. Мені дошкуляє безліч запитань. Чому Кім не дає відсічі кривдникам? Чому обірвав зі мною спілкування після років дружби? Коли я встиг так заплутатися у власних емоціях, що дозволив фантазіям стати реальністю? Я отримую відповіді, хай там що. Проте правда, яка починає відкриватися, заплутує мене ще більше. Майже хороші хлопці – це зворушлива історія про втрачену дружбу, її відновлення та кохання, яке з'являється під час неї між двома хлопцями-одинадцятикласниками. Історія, яка не відпускає, змушує все тіло здригатися від гніву, радощів, здивування, жалості, розуміння та любові. В першу чергу, любові до персонажів. Незважаючи на багатообіцяючий вступ книги, повинна сказати, як важко її читати, особливо початок. Він насичений булінгом та гомофобією. Читати це з усмішкою на обличчі просто неможливо. І як би іронічно це не звучало, ці сцени дуже гарно прописані. Вони вкорінюються вглиб душі, пробиваючи на сльози, злість та ненависть. З такою метою, гадаю, це й було створено, щоб відчути себе на місці головного героя, чиє листування нахабно викрили, й тепер його таємниця відома не лише у цій школі, а й місту. Найважче усвідомлювати, що все це відбувається зовсім поряд, в українському суспільстві, що не може не зачіпати та справді лякати. Особливо, коли згадуєш шкільні роки й уявляєш можливість подібної ситуації під час свого навчання там. Щойно я розповіла умовну першу частину книги та її зміст. Окрім того, що вже було сказано, в ній нас познайомили з героями, і не тільки головними.
Ця деталь мені сподобалась, бо якось зазвичай з кожною сторінкою від початку і до кінця книги з'являється хтось новий, відразу даючи зрозуміти, що це вигадана історія. Тут за рахунок такого ефекту, якщо можна так сказати, все відчувається більш природним і рідним, наче це реальні люди в моєму житті. Також в цій частині зображено комунікацію хлопців, головних героїв Тьоми та Кіми. Точніше, її відсутність, що можна навіть проглянути в зображеннях, які подані в книзі. Адже вони втратили зв'язок після злитого листування, стали чужими після багатьох років дружби. Але чи так це насправді? Попри усі намагання забутись, можливо, зненавидіти один одного, відволіктися, вони все ще тримались за цю з першого боку уже безнадійну дружбу. Але не так легко відпустити, коли кожного дня стикаєшся з важливою тобі людиною. Звісно, хлопці мусили бачитись в школі, чути знайомі імена, адже листування перетворило їхнє життя на до та після. Після, яке стало однією великою чуткою про безпосередньо причетного та його найкращого друга. Бо для інших не могло бути так, що до вони друзі, а після вже ні. Друга частина – це поступове воз'єднання. Героям потрібно було багато що переосмислити, зрозуміти значення втраченої дружби і бажання чи небажання її повернути, почати все спочатку. Тьомі потрібно було розібратись, чому склалось так, як склалося, що не так з його друзями, чому вони змінились, що спонукало до цих змін, а також які помилки він сам вчинив тоді, після вже відомого злиття, та зараз, після закінчення літніх канікул. Кімові, в свою чергу, заплющити очі хоч на хвильку на новоспечених монстрів, які ховались всередині його свідомості, щоб оцінити все, що відбулося за цей довгий час. Помітити Тьомині намагання, спроби захистити, допомогти, зрозуміти, спробувати знову довіритись, як би важко не було. Саме усе назване повернуло цю дружбу, але ж не дружби потребували вони. На цьому моменті хочу призупинитись, не аналізувати, щоб цим аналізом не заспойлерити події, пов'язані зі стосунками, які потрошки давали про себе знати. Справді, мені б хотілося, аби кожен прочитав це сам, відчув, як чудово, хоч і з труднощами, усе змінилось, перетворилось на справжню красу, справжнє, щире, сильне кохання. Єдине попереджу про розділи, де почало усе занадто стрімко розвиватись, вже напряму кричучи, з'явиться нова пара. Це події, починаючи з вісімнадцятого розділу. Його слід читати обережно, реально бути готовим. Тут будуть найгірші, найсумніші почуття, які лише можна відчути. Це дуже сильний розділ, але читачі після нього сильними бути просто не зможуть. Після нього я розплакалась, а заспокоївшись, почула часте серцебиття, від якого дуже боліли вуха, і також в мене піднявся тиск. Це сталося раптово, тому інших причин я навіть не розглядаю. Щодо фізичного стану сказала, але що з емоційним? Якщо коротко, я відчула пригнічення. Певний час втуплено дивилась в стіну, думаючи, що мене чекає далі. Окремо обговоримо героїв. Кім і Тьома. Пропоную, так як мій роман, остаточно охарактеризувати орієнтацію. Кім гей, про що ми знаємо відразу. Тьома на початку по базі стовідсотковий гетерохлопець, а насправді бісексуал. Бі під прикриттям, зрозуміли, так? До речі, сюжет ведеться саме від імені Тьоми. Люблю їх однаково, але трошки виділяю Кіма. Зовсім трошки, бо в мене так завжди. Один персонаж чимось нагадує мене, і він автоматично отримує на грам більше уваги. Він, як я його називаю, my baby, мій хлопчик. Сподобався від першої згадки, і кожен момент з ним як окремий вид задоволення. Тьома ще та скалка в дупі. Полюбила його далеко не відразу, і на початках, скажу вам чесно, дуже-дуже він мене бісив. Але виправився, і любов прийшла сама з собою. Теж хороший персонаж, ображати не буду і не хочу. Всі ми робимо помилки, десь не думаємо або думаємо занадто багато, тому все good. На другорядних персонажах зациклюватись не буду. Майже. Їх тут достатньо, більшість з них гомофоби або нейтральні, але не дуже приємні, для мене так точно. Хочу сказати загально. Я помітила, що не дивлячись на їх погані сторони, упередження, нетолерантність, в усіх них присутня своя хороша сторона, в когось більше, а в когось менше, але вона є. Кожен має свої пріоритети та важливі речі, які буде захищати до кінця. Це мені сподобалось, бо для читача, знову ж, це виглядає досить по-живому. З другорядних не можу не згадати двох прекрасних дівчат, без яких історія була б не такою. В жахливі моменти саме вони були такими маленькими промінчиками світла, які зігрівали зсередини. Перша з них Аліса, однокласниця хлопців, дівчина, яка від початку заступалась за Кіма, захищала його права і переконувала оточуючих, що він та ж сама людина, і факт про його орієнтацію абсолютно нічого не змінює. Звісно, що логічно, можна й без слів зрозуміти, вона з Кімом завжди була в гарних стосунках, приємним йому співрозмовником. Саша – нова однокласниця Кіма та Тьоми, яка в кінці неабияку роль відіграє. Пізніше зрозумієте чому і точно погодитесь з цим твердженням. Теж хороша, стала гарною подружкою Тьоми, завжди була поруч та допомагала в поганій миті. А коли хлопці налагодили стосунки, привітно ставилась до Кіма. Також важливо згадати, саме вона першою зрозуміла про почуття найкращих друзів, наштовхнувши цих двох на істинний шлях.
Закінчимо розглядати персонажів песиком-бульдожиком Тьоми, Черчиллем, який, звісно, любить свого господаря, але набагато більше його найкращого друга. І це, до речі, в них взаємно. А також червоновухою черепашкою Кіма Мао Цзедуном, яку йому подарував Тьома на шістнадцятий день народження. Як я завжди кажу, тварини об'єднують, і їх можна вважати повноцінними свахами будь-якої романтичної історії. І без гадки вони точно обійтися не можуть. Завершую відгук, як завжди, зачитуванням улюбленого моменту з книги. В мене їх тут два. Перший, який ви зараз почуєте, другий епілог, суть якого не буду розкривати з тієї ж причини, що перехід хлопців від дружби до кохання. Відкриваю сторінку триста дев'яносто вісім. Попереджаю, тут буде спойлер, дуже хотіла поділитись, тому це єдине, що не змогла забрати з відео. Отже, в кімнаті Тьоми, він і Саша. Але дівчина зненацька відсторонилась, злякано вистрибнувши з моїх обіймів, і в мене всередині все обірвалося. Дежавю. Я можу пояснити, відразу схопилась вона, перебираючись до спинки ліжка. А я досі сидів з відкритим ротом і по-дурному завислою в повітрі рукою, яка тільки миттю тому була на щоці в дівчини. Ще не відійшовши від шокованого усвідомлення, що поцілунок із Сашею – ніщо порівняно з недопоцілунком із Кімом, я намагався усвідомити, якого біса я зробив не так, що дівчина настільки злякалася. Мене знову відшили. Вдруге. Може, я просто паршиво цілуюся? Я не зміг стримати нервовий смішок, і, здається, це ще більше налякало Сашу. Тобі подобається інший? З надією припустив я. Ні, мені подобаєшся ти. Але послухай, будь ласка. Саша нахилилась корпусом уперед і двічі швидко стиснула мою долоню. Я підігнув одну ногу під себе й, зображуючи зацікавленість, почав слухати, хоча мене вже не надто обходили її пояснення. На фоні догравали титри фільму, а Черчилль заворушився уві сні, кілька разів провівши лапою по морді. Стурбований і винуватий вираз обличчя Саші засмучував і мене. Коли мій старший брат, якому зараз двадцять сім, навчався в універі, він запрошував до нас додому свого друга з універу на кілька днів, щоб познайомитись з сім'єю і показати місто. Мені тоді було десять років. Я зайшла в його кімнату. Вони були там удвох. І, коротше, так вийшло, що я випадково застукала їх за поцілунком. Вони наплели мені, що так роблять усі друзі, які міцно товаришують, і попросили не розповідати про це нікому. І я не розповідала. Згодом цей спогад затерся. Я просто не мала потреби про це згадувати. Мій брат одружився, у нього народилась дитина. Цей друг був свідком на його весіллі, а потім став хрещеним батьком доньки. І тільки минулого року, коли ми всією сім'єю приїжджали на день народження племінниці, де був і цей хлопець, я згадала про те, що бачила у десять років. Хочеш дізнатись чому?
Я навіть не зміг кивнути, лише слухав, шокований цими откровеннями. Саша поблажливо посміхнулась, пояснюючи, тому що друзі не дивляться так один на одного. І я відразу зрозумів, до чого вона вела. Я ніколи не бачила такого раніше. Мої батьки не дивилися одне на одного так. Мій брат не дивився на свою дружину так, а його друг так не дивився на свою дівчину, з якою приїхав. Це, це був не просто погляд, це... Вона заткнулась, витираючи нижні повіки пальцями і рвано зітхаючи, ніби дві рідні душі нарешті з'єдналися. Стільки кохання, стільки захоплення та ніжності, і все це крізь роки. Розумієш, ні дівчина, ні дружина, ні навіть дитина цьому не завадили. І я думала, що ніколи більше такого не побачу. Не зустріну людей, здатних настільки відчувати одне одного. Але я зустріла, Тьом, зустріла. Вона всміхнулась, ледве стримуючи сльози, що виступили на очах. А я, здавалося, вже був на межі від непритомності. Ти дивишся так на Кіма, так само, як мій брат дивиться на свого друга. Ти подобаєшся мені, справді подобаєшся, але ж я бачу, хто подобається тобі. Я безсило впав спиною на ліжко, закриваючи обличчя руками. Перед очима не темрява, а ясна картинка, де замість брата Саші я, а його друга Кім. І в мене сім'я і дитина, а в мого друга в кращому разі нікого, а в гіршому черговий Діма. І я точно шкодую, до згризеної зсередини щоки, до покусаних губ, до побитих кісточок пальців, про те, що так і не зміг отримати. Оступився, запанікував, злякався, а можливо, отримав відмову. Куди простіше уявити, ніби ми спробували і в нас не вийшло. Страшніше знати, що хотів спробувати лише я. Саша не могла зрозуміти, як багато стояло на кону. Я знав Кіма до дрібниць. Наприкінці травня його життя було фактично зруйноване, і відкриватися перед ним цілковито, той недопоцілунок був страшною помилкою, означало ризикувати дружбою, адже Кім не кидатиметься у вир з головою. Він подумає мільйон разів, і якщо безпечніше буде сказати «ні», скаже «ні». А разом із його «ні» закінчиться і наша дружба. Рука Саші підбадьорливо стиснула мою литку. Я повернувся у світ, де моє серце билось в горлі, пекло очі від сильного натиску долоні, а канцелярські резинки Кіма досі гойдались на моєму зап'ясті. Прибравши долоні від обличчя, спробував сфокусувати погляд на стелі, котра розпливалася перед очима. Пролежавши ще кілька секунд, марно намагаючись впоратись з емоціями, таки піднявся і знову сів. Сумний, жалісливий вигляд Саші говорив багато про що, як і моя покірна згода. Ми мовчазно домовились зберегти все в таємниці, і якщо я не присягнуся зараз, що Саша насправді приголомшлива дівчина, буду брехуном. Я знову розставив руки, запрошуючи однокласницю в обійми. Цього разу вони закріпили безсловесну домовленість зберегти нашу дружбу такою, яка вона є.
Я вас попрошу в коментарях, якщо ви все-таки не побоялись цього спойлера і прослухали це все, написати, як вам цей момент і чи такий би спойлер, не враховуючи все, що я до цього розповідала, зміг би вас захотіти прочитати дану книгу. Це справді дуже гарна книга, вона мені неймовірно сподобалась, і я обов'язково, звісно ж, всім її раджу до прочитання. Якщо ви думали, що це вже все, можете навіть не сподіватись. Так, це відео добігає кінця, ви почули основний виклад того, що я хотіла вам подати, але також є дуже багато прикольних додаткових штук, які ви зможете побачити в інших моїх соціальних мережах, таких як TikTok та Instagram. Вам це треба, повірте, тому переходьте, всіх чекаю, посилання в описі під відео. В Інстаграмі, якщо не знайдете вже нічого у сторіс, заходьте на сторінку, там в актуальних, в книгі, мені здається, вже два, буде все закріплено. З того, що ви зможете побачити, зроблю такий анонсик, там буде маска «Хто я з персонажів майже хороші хлопці», бінго, які включають в себе кіні, бінго персонажів, а також атмосфера книги. Дякую всім за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам воно сподобалося і було цікаво. Дякую за увагу і всім па-па!